Цей день настав. В Україну їдуть гастарбайтери. І цій новині ми би ще декілька років тому аплодували, а зараз треба плакати. На Закарпатті підприємство, яке займається виготовленням меблів, зараз веде перемовини з Міністерством закордонних справ щодо працевлаштування працівників з Бангладешу. І це не висококваліфіковані працівники, не ті працівники, які можуть принести нові технології, а прості рядові збірники меблів. Не вистачає, по твердженню бізнесу, не тільки в меблевій галузі, а взагалі робочих рук. Частина з них емігрувала, частина з них перейшла та, по зеленці чи приплила тису за кордон. І я хочу стверджувати, що наші українські руки за кордоном дуже затребувані. Робочі професії тут нормально себе почувають, чи то в Польщі, чи в Німеччині, чи в Болгарії, чи в Іспанії, чи в Бельгії, де би я не був. Працівники робітничих професій себе знаходять і живуть точно не гірше, ніж в Україні. Це одна проблема, але інша проблема, яка зараз спонукає роботодавців до пошуку такої робочої сили, це політика нашої влади. Влада зробила все, щоб залякати українців, і українці просто звільняються з роботи, не ходять, сидять вдома, ховаються, а на вулицю виходять їхні жінки. Це та сама бусифікація, та сама ганебна мобілізація, коли аристократи і їх прислуга у вигляді ес бе у, мінтів заброньовані. А прості українці, мирні українці, які все життя утримували поліцію, ес бе у, професійну армію, платили їм зарплату, видавали їм квартири і пайки, утримували їхні робочі кабінети, повинні тепер, за твердженням влади, іти на війну, захищати статки, в першу чергу, владарів і олігархів. Тому немає у підприємців можливості зараз існувати у інший спосіб, як винаймати робочу силу, просту робочу силу з-за кордону. І що це, як не реалізація того плану, який колись був озвучений експертами, коли казали, що щоб Україна розквітала, треба було зробити тридцять плюс тридцять, тридцять мільйонів українців, а тридцять мільйонів запросити з інших країн. Цей план, звісно, був вигідний владі для того, щоб розмити українство і зробити Україну тільки українською в назві країною. А всім решта вона була би такою незрозумілою країною з міксом національностей, легко було би керувати. Можливо, це реалізація того плану, який нещодавно теж озвучувався владою, що треба залучити сімсот тисяч робочих рук, яких вже катастрофічно не вистачає. Однозначно, ствердно можна сказати, що недолуга державна політика пришвидшує нас е, до кінця. І якщо зараз Буданов стверджує, що у нас є ризик існування української держави в зв'язку з агресією зі Сходу, якщо найближчим часом не будуть проведені перемовини з Росією, до літа він дає нам час, то я хочу сказати, що влада підливає воду на млин Росії і знищує Україну через знищення економіки і підприємництва. Своєю недолугою мобілізацією, замість того, щоб в першу чергу бути мобілізований самій. Хочу нагадати, що в часи Другої світової війни на райкомах, і це говорить документальні, говорять документальні стрічки, висіли обяви «Райком закрыт, всі ушли на фронт». То у нас натомість всі державні інститути працюють, державні службовці знаходяться на місцях, ніхто не мобілізований, вони всі під броню, а воювати повинні прості українці. Ганебна політика призводить до знищення підприємництва, до відтоку підприємницької ініціативи за кордон. Ганьба, друзі, такій владі, ганьба такій політиці. Поширити цю інформацію, хто її поділяє, можливо, такий спосіб ми змінимо свідомість більшості і не будемо бачити тих ганебних рейтингів, де Володимир Зеленський має більше тридцяти відсотків довіри. Save Op, Save Ukraine. Збережемо Freedom, Opportunity, Private Property. Свободи, можливості, приватну власність. І тоді збережемо Україну.